Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до народу: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: як оцей може дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Бог так чудово створив людину, що вона не лише має матеріальне тіло, тілесна людина, але вона є, складається з, ті, з тілесного, душевного і духовного виміру. І як тіло потребує поживу щоденно, і ми кормимо своє тіло, так і душа потребує поживу, так і дух потребує поживу.
Ми найбільше часу присвячуємо, присвячуємо своєму тілові. Я думаю, кожен з вас погодиться з тим. Скільки ми працюємо для того всього, щоби поїсти добре, щоби прибратись, і всі-всі потреби, уютність, яку потрібно нам для того, щоб гідно жити як людина. Також душа потребує поживу, і нам цікаво є почитати новини хороші, насолодитися якимось фільмом хорошим, книжку прочитати, послухати музику, ну і багато інших речей, хобі якісь хто має. Це все для душі, якою ми ситимо свою душу, а над, над всім, над всім тим, це сягаємо до мудрості Божої, це Слово Боже, яке нас кормить, кормить нашу душу вже вищою матерією, не цим земним, що ми там, скажімо, прочитаємо, що краще їсти, які кращі вітаміни, то все, то все знову вже душевне і тілесне. Але Слово Боже – це є мудрість, яка сягає понад наше життя. І душа потребує цю духовну поживу. <clears throat> І верховне наша істота, то є духовна, яка має кормити дух, дух, який має повзноситися до неба. Господь говорить, коли створив людину, створив її на свій образ, на свою подобу, створив її душу і дихнув в неї життя. І вона ожила. А для того, щоби не лише ожити і померти, але щоби жити вічно, то нам Слово Боже показує, де є та е, таблетка, така чудова таблетка, яка, яка нам дає життя вічне. І отже, Вже церква нам вже поспіль третю, четверту неділю говорить нам, показує нам через Євангелія на цю чудову таблетку, яка дає життя вічне. Ісус на багатьох місцях в різний спосіб підкреслює це, що я є хліб життя. Хто їстиме ten хліб, матиме в собі життя вічне. А євреї сперечалися між собою, ну що він таке говорить? Що він несе? Що ми не знаємо його матір Марію, Йосифа, батька, братів, сестер. А він говорить, я є хліб життя, я з неба зійшов. І сперечалися між собою, і ремствували, були недовольні, неспокійні тим всім, що Ісус говорить такі матерії, які їм не під розум. А чи людина все розуміє навіть у цих матеріальних речах? <clears throat> Чи, наприклад, навіть від самого зародишу, як дитинка розпочинає своє життя в утробі мами, як вона е, спочатку пов'язана дуже стисло з мамою через пуповину, вона кормиться тою кров'ю материнською. І знову ж, що мати уживає, яку їжу, що п'є, що переживає. І не дай Бог, як в тому часі беременності, коли мама вживає алкоголь, наркотики або переживає стреси якісь різні, це все кодірується для дитини. І потім дитина народжується вже з цими вадами. Як воно це все відбувається? Чи хтось може об'яснити все це, всю цей процес? Що казало би ще, то ж тут нічого такого надзвичайного, медицина може все це об'яснити. А набагато, може, складніше зрозуміти, а не тільки зрозуміти, а неможливо зрозуміти навіть, як це Ісус стає тілом і кров'ю. Це хліб і вино, яке приноситься на вівтар, стається тілом і кров'ю Ісуса Христа. Як це відбувається?
Ну, це розумом ніхто не може до кінця абсолютно зрозуміти, бо і тому це говориться, ось тайна віри, тайна нашої віри. Те, що ми своїм маленьким розумом не можемо до кінця зрозуміти, ми сприймаємо вірою в те, що говорив і навчав Ісус Христос. І по чому можемо зрозуміти, чи ми дозріваємо в цій вірі, чи ні? Згідно того, чи ми прагнемо кожній службі Божій, при кожній службі приймати Ісуса до свого серця. Чи є байдужі? Ну, вистачить там раз в рік, посповідався, посповідалась, прийняла причастя і все. До храму ходить на службу Божу, а немає такої потреби, немає такого прагнення запрошувати Ісуса до свого серця. Оце є такий негативний знак, що людина дуже-дуже далека ще від Господа. Вона, може, обряди е, виконує, християнські обряди, але серцем є дуже далека. І хтось запитає, а що ж я маю робити? Ну, ну я не, не відчуваю цього прагнення. Молитись, просити своїми словами: Господи, дай мені не, ті, не тільки зрозуміти, бо я зрозуміти не зможу до кінця, але повірити в цю глибоку правду віри, яку Ти проголошував і проголошується і вже дві тисячі років. Це правда у всіх храмах світу, що Ти є хліб життя. Хто їстиме цей хліб, матиме в собі життя вічне. Просто треба просити в молитві, адорації, після причастя, збуджувати акт віри, довіри. Господи, я хочу з Тобою йти, я хочу, щоб Ти прийшов до мого серця, щоб Ти перебував в моєму серці. Більш того, коли ми не можемо бути на службі, а можемо, маємо можливість, там щось працюємо через тиждень вдома, але включили радіо чи телефон, маємо можливість онлайні послухати, слухати службу Божу. І тоді, коли проходить причастя, щоб зупинити всю свою роботу і сказати: Господи, прийди до мене духовно. Я прагну, щоб Ти духовно увійшов в моє серце.
І тоді, коли та людина, коли кожен з нас буде мати таке то велике прагнення, то ми вже не зможемо ані жодного дня прожити без Ісуса Евхаристійного. Тоді це є дорога до святості. Бо так святі люди, вони не могли ані одного дня прожити вже без святості, коли вони теж не стали такими святими відразу. Якщо почитаємо життя святих, многі з них були деякі взагалі невіруючі. Та навіть святий апостол Павло, він, правда, вірив в єдиного Бога, але переслідував християн, переслідував Ісуса Христа. Святий Августин також, який був взагалі невіруючий, аж тридцять три роки прийняв хрещення і так глибоко повірив, що написав у своєму визнанні: Господи, як я міг прожити ті роки без Тебе? То якби втрачені роки всі. Отже, якщо людина вже, просячи в молитві, просячи святих, дозріє до такого моменту, що, Господи, я не можу без Тебе прожити ані один день. Я хочу, бодай, духовно, але приймати Тебе. Але в неділю то обов'язково. Якщо мені бентежить якийсь гріх, то я швидко йду до сповіді, щоб визнати його, признати перед Господом і відкрити своє чисте серце для Нього. Просім Господа, всі ми потребуємо цієї благодаті, бо це лише Божа благодать може подіяти так, щоб ми мали таке велике прагнення жити з Богом. Амінь.